Ну і, друзі, не треба бути мільйонером чи політиком, аби віддати на благодійність 15 тисяч доларів. Це доводить, зрештою, чотири неповнолітніх підлітки з Америки. Вони за тиждень назбирали на три будинки для родин, які постраждали внаслідок окупації Макарова, що на Київщині. Наша журналістка Анжеліка Музиченко бачила цю щемливу зустріч американських волонтерів з українськими сім'ями. Як це все відбувалося, зараз побачимо і ми з вами.
Пані Галина із самого ранку на ногах пече фірмені пончики.
Тут усі сусіди просять, щоб пончики. Ми у війну так такі просили, щоб пекли. Ми тут нас 11 чоловік сиділо в цьому погребі, ховалися.
Та сьогодні ці смаколики для довгоочікуваних гостей із Америки. Вони приїхали відбудовувати поранену Київщину. Сьогодні волонтери із In Ukraine with Love ощасливлять три сім'ї, які залишилися без даху над головою через російські ракети. Одним із перших у Макарові пощастило сім'ї Кириленків. Фінальний результат домівки сім'я бачить уперше. Для них це сюрприз. Першим у будинок конструктор заходить восьмирічний Іванко і аж не вірить, що у нього тепер знову є власна кімната.
Я чесно, от масштабів таких його він. Я думав, що він муляж.
І відразу ж приносить свого м'якого друга Борю.
Йому подобається.
Да.
Наступні ступають за поріг свого нового сімейного гніздечка багатодітні батьки і теж не стримують емоцій.
Вірите, такі емоції, я не вірю до сих пір.
Як і досі не віриться, що їхнього рідного дому немає, додає пан Валерій. У нього поцілили росіяни 7 березня. Момент вибуху чув пан Віктор, який живе по сусідству. Він якраз ховався поруч у підвалі.
Самоліт налетів, одну бомбу скинув на хлібзавод, а друга впала, де машини стоять. Ну і тут, звісно, я виліз. Я в шокі був, що <laughs> почав кричати: "Дожену, уб'ю". Тут ось солдат лежав розорватий. Теж, розумієте, яке состояние, такого ми ніколи не бачили.
Ці страшні історії звірств росіян дійшли й до американських підлітків Джейдена, Лендона, Чейза та Лаклена. Вони справжні герої, адже серед них жодного повнолітнього. Та разом школярі назбирали за перший день волонтерства понад 2000 доларів для українців.
Я показував світлини того, що відбувається в Україні, і просив докластися.
Grocery stores. I just showed people pictures of what's happening and asked them to contribute.
На моє здивування, люди у нашому містечку підтримали наш заклик.
And I went door to door in my neighborhood.
Аби зібрати якомога більше грошей для українців, яких визволила Росія, американські підлітки розповідали історії наших родин сусідам, друзям, однокласникам та навіть зверталися до підприємців і лікарів у штаті Айдахо. А фото з надписами про реалії війни в Україні хлопці розміщували на вулицях та в супермаркетах.
Ми навіть не уявляли, що в нашому місті стільки людей захочуть допомогти їм. Але коли люди чули про це і про те, що хлопці самі поїдуть і будуть дарувати цей дім, люди хотіли щось зробити, підставити руки і якось допомогти їм.
За тиждень маленькі волонтери зробили велику справу. Зібрали 15 тисяч доларів. Ці кошти віддали соціальному стартапу «Tera Monada». Це українські волонтери, які зводять ось такі модульні будинки. На це їм треба всього 3 дні.
Для нас важливо було дати максимально якісне, комфортне житло. І наша ідея була, що це житло має бути абсолютно під ключ. Це має бути не просто стіни, це має бути техніка, це мають бути меблі, це має бути декор обов'язково, це має бути те, що створить настрій.
Такий будинок стоятиме щонайменше кілька десятків років. Проте в Макарівській ОТГ кожен третій житель досі боїться приходу холодів, адже їм немає де зимувати. Росіяни зруйнували понад 3 тисячі тамтешніх будівель, із яких 600 сотень сімей самостійно не можуть відновити дім та очікують на допомогу. Та такі історії показують, що разом ми сила і лише гуртуючись зможемо перемогти. Анжеліка Музиченко, Євген Солодовнік, телеканал «Київ».